Ось це і є очікувано, неочікувані результати п'ятигодинних перемовин Кушнера і Віткоффа, які, очевидно, послухали вже про все і про Полтавську битву, як жартують мої гості. Про все це поговоримо просто зараз, та які перспективи далі переговорного треку, чи є вони ще, і завдання наші. Я Ірина Узлова, це прямий ефір мого ютуба Узлова Talks. До нас уже більше п'ятдесят тисяч підписників. Дуже дякую, вже пів срібної кнопки в нас, у нас в кишенці. І обговорювати все це я буду з Ігорем Чаленком, політологом, керівником Центру аналізу і стратегії, нашим улюбленим постійним гостем. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
І на ютубі Ігора не забудьте підписатися, будь ласка, активне посилання в описі під цим відео, та й знайти просто Ігор Чаленко, знайдете і ще більше аналітики знайдете для вас. Ігоре, ну я отут цілий день сьогодні буду жартувати, інколи люблю за щось одне вхопитися, бо це безподобно і, як на мене, демонструє оцю всю м, продуктивність, да, як каже Дмитрієв, переговорів, якої насправді не було. Дуже радіють російські помийки цілий день, що вони на двадцять п'ять штук поготували, погодували напередодні в одному з московських ресторанів ось цими посікунчиками, оце їх зараз і бачать зараз на екранах наші глядачі. От, як каже Тарас Загородній, політехнолог, що, що, що воно є, я йому й пояснила. Посікунчики їли, кулібяку і філе оленя. Ну, я думаю, що Шойгу ми ніби вчора бачили з Ван І, то, напевно, якогось іншого оленя зарізали, але це недовгий час. Ну, посікунчики, я ще нашій аудиторії тут поясню, це такі невеличкі, от ми бачили м'ясні пиріжечки. Вони нагадують чебуреки, але просто менші, підсмажені такі. От, ну, це що, що, чим ще не погодувати, як посікунчиками? Я кажу, що на цих посікунчиках Путін повертів напередодні і візит а, Віткоффа і Кушнера, і всі мирні плани, які вони привезли. А Тарас Загородній, політехнолог, каже мені, напевно, вже дійшов хоч до Полтавської битви, свіжі вуха знайшов Кушнера і на них навішував. Але, каже, ще про австро-угорський штаб не поговорили і Леніна в степах України. Ну, і ще все попереду. Цей Ушаков вийшов, Юрка, помічник російського диктатора Путіна, який навалює Віткоффу, а Віткофф навалює йому, як ми тепер знаємо, як радити Путіну говорити з Трампом. І про компроміси поговорив. Каже, що, в принципі, їх немає. Ну, давайте почуємо Ушакова і будемо коментувати.
Был документ, который содержал двадцать семь пунктов, он нам был передан, мы с ним ознакомились, естественно. Хотя мы не работали над формулировками и никаких дискуссий с американскими коллегами на этот счет не было. Затем мы получили еще несколько документов, а именно четыре документа, которые сегодня тоже обсуждались на встрече нашего президента с Уиткоффом и Кушнером. Пока еще компромиссного варианта найдено не было, но некоторые, некоторые американские наработки, они выглядят более-менее приемлемо, но их нужно обсуждать. Некоторые формулировки, которые нам были предложены, они нам не подходят, то есть работа будет продолжаться. Но это действительно один из важнейших вопросов.
А взагалі перед оцією зустрічі з Віткоффом і Кушнером Путін же ж виступав на форумі «Росія кличе», ну земля його кличе вже насправді, Гаага, Гаага кличе, треба форуму називати. І там поназаявляв, що він буде Покровськ використовувати, який він не захопив, для подальшого просування, про те, що він буде бити наші судна, і про те, що він готовий війну проти Європи розпочати. Давайте ще оцю погрозу почуємо і зв'яжу, потім поясню до чого.
Них нет мирной повестки. Они же на стороне войны. И даже тогда, когда они пытаются якобы внести какие-то изменения в предложение Трампа, мы же это отчетливо видим. Все эти изменения направлены только на одно, на то, чтобы вообще заблокировать весь этот мирный процесс. Выдвинуть такие требования, которые для России являются абсолютно неприемлемыми, они это понимают, и тем самым свалить потом на Россию сворачивание этого мирного процесса. Вернуться действительно на почву реальности, исходя из той ситуации, которая складывается на земле, как в таких случаях говорят. Пожалуйста, мы это, мы это допускаем. По заявлению
Складаючи весь цей пазл, видання «Політіко» пише, що під час зустрічі в Москві Путін втягнув посланців США Стіва Віткоффа і Джареда Кушнера в свою воєнну гру, змусив їх чекати годинами, три. А, але він так завжди робить, це ж не перший раз. А, адресував нові погрози Європі, оці, що ми слухали, два, і продемонстрував, що не готовий до жодних компромісів ні проти України, що казав Ушаков. Відтак, «Політіко» в матеріалі під назвою «Кушнер і Віткофф вступають у воєнну гру Путіна» резюмує: Путін використав суміш зачаровування, прорахованого зволікання і загострених погроз, щоб показати посланцям США, на яких саме позиціях перебуває Росія в питанні миру з Україною. Тут нічого дивного, але мені здається, що хіба він не втягнув воєнну гру, Ігоре? Чи вдалося Путіну щось, оця його брудна гра, чи він з неї не вийшов переможцем? Бо це ж все ж розкусили. І я думаю, що якщо Віткофф посміхався, то Кушнер точно почув не тільки про Рюриковичів і Полтавську битву.
Ну, насправді, я не думаю, що американська делегація була задоволена цим п'ятигодинним спілкуванням, бо дійсно результату нуль. Мета Російської Федерації, конкретно Путіна, цілком зрозуміла. Вони вирішили завернути все, що було напрацьовано в рамках конкретно Женеви і Флориди, і показати несуб'єктність Європи і України. Ну, тобто вони намагаються формою показати, що нібито, нібито вони готові розмовляти, що ось же ж Трамп єдиний, хто прагне миру, а ой, дивно, російський агресор, підкреслюю, агресор, от сторона, очевидно, яка теж прагне миру. Ну, я, звичайно, це кажу з іронією в лапках, і ми цілком розуміємо, що не може людина, яка прагне миру, буквально перед важливими перемовинами з представниками Трампа, найближчими людьми для сорок сьомого президента, я нагадаю, це зять конкретно Трампа, пан Кушнер, і е, друг, старий друг, конкретно Віткофф з вісімдесятих років е, двадцятого сторіччя. Тобто Трамп надіслав уже настільки наближених людей, ну ближче вже нема куди. І фактично е, Путін, е, ну, от це відповідь, от обрання посикунчиків, насправді, це є відповідь, як він відноситься конкретно до цих представників. Бо ми ж знаємо, наскільки росіяни, вони помішані на всяких таких сигналах, символах. І попри те, що це кулінарно може бути абсолютно нейтральна їжа, там з Уралу і так далі, але сама назва, сама назва, вона дійсно демонструє, ну, доволі недвозначний сигнал. Якщо у нас дуже часто ми любимо говорити про почекунів, то там можна провести певні паралелі. Але все ж таки, чи вдалося Путіну щось там показати? Ну, Путін показав, що єдине, він не зацікавлений в прискореному завершенні війни. Тобто нас буде очікувати нові раунди перемовин, очевидно, із залученням на подальших етапах Китаю. Але Путін не зміг показати ні сили своєї, бо те, що відбувається на фронті, ну, це смішно. З тієї точки зору, що, ну, занадто багато неправди. Неправди зараз іде безпосередньо від Генштабу їхнього. Дуже так забавно, знаєте, читати їхні зведення, де от по кожному напрямку обов'язково окремо, значить, йде викладення інформації їхньому верховному від або Герасимова, або ще когось, що ось вони б'ють себе в груди, що вони взяли, а потім всі ж бачать реалії на землі, що там десь під туманом зайшли, сфоткались і там відео зняли і швидко евакуювались з конкретної ділянки, десь ще якісь нюанси. Ну, тобто Путін точно тут не бачить того, що відбувається безпосередньо, а ситуація зараз складається таким чином, що наші діпстрайки продовжують безпосередні атаки по дуже чутливим точкам, тобто ми беремо навіть не масштабом, ми беремо якраз витонченістю роботи, і ця ніч не стала виключенням, як показує зараз інформація, те, що ми бачимо в соцмережах. Тому я думаю, що тут Путін, звичайно, він затягує, але чим більше він затягує, тим більше проблем буде безпосередньо у самої Російської Федерації. Я розумію, що в нього бюджет прийнято, у нас ще не прийнято. От, але навіть цей бюджет чітко показав, що Путін планує воювати, і, відповідно, з цим потрібно щось робити. І я думаю, що цей сигнал конкретно Сполученим Штатам, що вкотре, це вже який четвертий чи п'ятий момент, п'ята зустріч, здається, спілкування Віткоффа загалом із шоста, шоста, шоста.
Шоста. Блумберг вчора рахувало, що шоста. Він був, да, тричі в Москві, двічі в Пітері, ото знову, правильно, так.
Так, ну тобто, і все виходить на нове коло. А скільки можна?
Так.
Тобто, ну давайте, ну хоча б по спіралі ситуацію розвивайте, щоб піднімати рівень, бо е, Путін що сказав?
Реально. Це ж не хомячки, да, в клітці.
Значить, е, не треба зараз ніяких напрацювань, він не хоче компромісів, або приймайте ультиматуми Путіна, або не буде нічого.
Да. Нічого.
Ну це по факту все як відбулося.
Так.
Ультиматумів Путіна ніхто приймати не буде. Ну тобто, що воюємо далі?
Ні.
Ну, Україна то буде оборонятись, у нас немає іншого шляху.
Так.
Ну, але це ж і далі тягне безпосередньо Росію, її економіку в безодню. Можливо, це влаштовує Путіна, але ж я думаю, що точно не в цьому велич Великої Росії.
Головне, щоб Америка була велика, як іронізують теж мої глядачі на попередньому інтерв'ю Загороднім, а не Трамп вів її, ідучи на повідку Путіна до безодні, але сподіваємося, що ні. Друзі, нас уже більше півтисячі людей за кілька хвилин. Дуже дякуємо за таку активність, за те, що у вас розумні коментарі і ремарки, лайки свої не забудьте поставити, підписки на наші ютуби теж вітаються. Друзям про нас розповідайте. Ну от в Тамбовській області Р Ф була атакована нафтобаза, б'ємо раз. Західні медіа рахують, зокрема Bloomberg, про те, що російські танкери вже фактично стали такою, вони просто стоять, і танкери тіньового флота перетворюються в плавучі нафтосховища, бо на відміну від Китаю в Росії немає нафтосховищ, і вона в такому обсязі, вона не може цю нафту ніде берегти, хто її вже ніхто не купує, особливо, тому що всі відмовляються по дві третини, і Індія, і Туреччина, і, і китайські навіть ен пе зе від оце співпраці. Тобто оці удари і санкційні, і кінетичні санкції, вони працюють дійсно по Росії. Зараз також, мені здається, оцей нюанс. Ви згадали про Макрона і Сі, ми трохи пізніше, але і Європа має активізуватися. Зауважує Вадим Денисенко, політолог, про те, що зараз уже треба почати говорити про фінансування України до дві тисячі тридцятого року взагалі. От, бо переговори закінчились нічим, очевидно. Це теж все було прогнозовано, до речі, такі. Але насправді треба і Європі, да, має непокоїтися, бо базове питання – це гроші. І не лише на двадцять шостий рік, а в цілому на років так наступні п'ять як мінімум. Якщо ми йдемо по сценарію прискорення закінчення війни, якщо Р Ф та США домовиться, єдиними гарантіями нашої безпеки може бути гарантії нашого фінансування і продажу зброї. А я, от знаєте, напередодні читала одного з західних аналітиків, який говорить про те, що взагалі-то, якби Європа пошвидше в питанні заморожених активів, так би мовити, рухалася, то, можливо, і цього би плану такого не виникало. Найджел Гулд Девіс про це каже, старший науковий співробітник Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Тому що тоді би розуміла і Штати, і Росія, що є гроші у Європи купувати зброю Україні, і що ми будемо бити і далі. Водночас питання оцих грошей незрозуміло, коли вже буде ця активізація. Ну, Політіко пише, що є варіант, вигадали в Є С, який влаштує Бельгію, обійде Орбана, як дати Києву сто сорок мільярдів. Все-таки то тепер Комісія знайшла спосіб обійти проблему імені Орбана, наприклад, вона хоче вдатись до пункту в статуті в статті сто двадцять два договору Є С, який дозволяє урядам вирішувати в дусі солідарності між державами-членами щодо заходів, що відповідають економічній ситуації. Ну, на загал, юристи Євросоюзу тут кажуть гнучке формулювання, щось нібито придумали. Ігор, а наскільки дійсно насправді Європа і на фоні цих, ну це не погрози навіть Путіна, це анонси. Він погрози давно пройшов, він же веде гібридну війну проти Європи, не зупиняє, як на мене, в принципі, хоча невеликий геостратег, але ну це ж все видно, дрони, ракети, підриви залізниць, заводів, все триває. От, і в питанні оцих заморожених активів, ну може вже теж досить, як оті хомячки в тій клітці по колу занепокоєнь юридичних, політичних і ще якихось.
Ну, дійсно, ситуація вкрай несприятлива, якраз по цьому репараційному кредиту, по цих коштах. Я вчора, коли вивчав цю позицію Європейського Центробанку, вона дика, вона абсолютно дика. Тобто спочатку місяцями розказували, що ось бачите, можна там пошукати, знайти юридичні варіанти по репараційному кредиту. І, в принципі, Центробанк знаходиться в консультаціях, а потім вони видають: ха, Є Ц Б не має мандату. Ну, це, знаєте, це точно не демонстрація зацікавленості і бажання працювати. Це знаходження формальної відписки. Формальної відписки в нинішній час. І це накладається, ну, наприклад, на рішення Італії затримати прийняття рішення про допомогу Україні на наступний рік. Це накладається на е, рішення Чехії е, по е, призупинці модернізації Т сімдесят два, бо там у них, бачите, щось, якісь проблеми з наведенням. Ну, такі сигнали вимальовуються, що, значить, ледь не підштовхують Україну до чогось. Але дуже добре, що маємо інші позитивні сигнали. Ну, для прикладу, та ж сама Німеччина прийняла держбюджет, а там для нас одинадцять з половиною мільярдів євро на наступний рік. Нідерланди, наприклад, виділили додатковий транш по програмі PURL в розмірі двохсот п'ятдесяти мільйонів.
п'ятдесят, так, так, євро.
І це ж насправді, це якраз і демонструє, що ну, потрібно набирати темп і демонструвати оцю консолідацію. І якщо Європа зацікавлена в тому, аби забезпечити нормальні параметри завершення російсько-української війни, а ми ж прекрасно розуміємо, що від цього залежить безпосередньо безпека Європи, ну то тоді дійсно має бути забезпечено надійний тил і надійний фінансовий фундамент. І на це потрібно не просто робити ставку, а вже горить тема, горить. Це було, треба було прийняти насправді там ледь не на початку ще цього місяця, ще на початку грудня. Тим не менш, я думаю, що тема точно не покладена десь далеко в шухляду. Єврокомісія продовжить цю роботу.
Я не виключаю, що в межах цього року може рішення і не буде прийнято, але виходячи з того, що Путін не зупиняється, що є розуміння необхідності подальшої допомоги Україні, не дивлячись на Орбана і всі його палки в колеса, і знайдений той механізм, який ви озвучили, все ж таки, очевидно, що протягом, ну, десь до двох місяців все ж рішення має бути прийнято. Але чого тягнути? Чого тягнути? Створювати додаткові можливості для Путіна? Я розумію, що в Європі багато і посадовців, і бізнесменів, які хочуть бізнес as usual з Російською Федерацією. Це постійна системна боротьба, яка триває всю повномасштабну війну, де є боротьба грошей із цінностями. Просто у перших інших цінностей, окрім прибутку, і немає. Але ж ми розуміємо, що Європа, вона базується і на інших конкретних стандартах, і де і питання безпеки є одним із насправді ключових. Ми постійно говоримо про НАТО, про п'яту статтю Вашингтонського договору. А чому ми не говоримо про сорок другу статтю договору про Є С? По суті, та сама, та ж сама колективна безпека. І той же самий принцип один за всіх і всі за одного. Тому я думаю, що тут рішення дійсно в Європі потрібно приймати швидше і не лише по темі фінансування насправді. Хотілося б, щоб наступний рік дійсно став проривним для теми євроінтеграції України. І не просто так зараз офіційний Київ актуалізує необхідність просування і фіналізації якраз роботи по всіх шести кластерах, що стосуються нашої євроінтеграції. Я нагадаю, що і Урсула фон дер Ляєн, і багато інших європейських топ-посадовців прямо говорили, що членство України в Є С має бути одним із гарантій безпеки для нашої держави. От, власне, над цим потрібно і далі зосереджувати свою увагу.
Ну да, а якщо раптом Орбан, Путін і іже з ними не розуміють дипломатичної мови, а вони, а ні, що це кажу, якщо раптом вони не розуміють, то, як повідомляють наші джерела, та що в Росії, про що ви, очевидно, теж, Ігоре, згадували в рамках оцього підриву, нафтопровід «Дружба» підірвали. Ну, як то, він просто не дружній, бо він в Росії. В нас же ж на території, бо ми дружні до всіх країн, крім а, Росії, а, бо вони на нас напали. А не підриваються, да, ділянки нафтопроводу «Дружба»? Ні, ні. От, атака на нафтопровід була здійснена неподалік населеного пункту Казинські Висілки, що на ділянці нафтопроводу Таганрог-Ліпецька. А для знищення ділянки нафтогону було використано вибухівочку з дистанційним підривом та з додатковими горючими сумішами для досягнення більшого горіння. Я вже чую ці просто поносні ріки, які зараз полюються від Сіярта спершу, звісно ж, да? Потім Віті Орбана, але Ну, вони ж там їм не зазорно, по-перше, їздити і Орбану, да, до Москви минулого тижня і Сіярто. Ну, то маєте таке, значить, та, наступний раз хай їдуть на ділянку Таганрог-Ліпецьк. Може, відчують путінську війну. Ну, і ці ріки треба в Кремль спрямовувати, щоб на Путіна теж тиснути, а не викаблучуватися.
Ну, насправді, Україна то, до речі, продовжує виконувати свої бізнес-зобов'язання і по транзиту е, дружбою. Просто те, що Російська Федерація не може з технічних причин е, все ж таки забезпечити стабільність поставок.
Так.
Ну, буває, у них же ж там теж скоро новорічні свята, петарди, все таке. Ну, тобто, різне буває. Ми вже бачили неодноразово в рамках цього року, що щось трапляється. Ну, ну така Росія нестабільна держава, нестабільний партнер. Ну, це має викликати певні питання до Орбана, який якраз їздив до Москви, я нагадаю, домовлявся продовжити трубопровідне якраз постачання як нафти, так і газу безпосередньо до Угорщини. Можливо, є все ж таки необхідність пропрацювання альтернативних маршрутів, які технічно присутні, але просто Орбаном відкидаються на рівному місці, на рівні риторики, де він продовжує розказувати Трампу, що, бачите, Угорщина не має виходу до моря, і тому тільки російський енергоносій. Брехня, брехня. І е, якби все було б так, а не інакше, то не заключали б контракти ні з Шелом по постачанню газу, ні зараз і по нафті теж відбуваються тестові якраз певні постачання адріатичним безпосередньо напрямком, але там і близько вкрай жалюгідні обсяги. І причому Російська Федерація чим далі, тим більше намагається дискредитувати зараз і Хорватію, і цей адріатичний напрямок, тобто боротьба і далі продовжується. А що стосується дружби, ну, слухайте, багато чого відбувається на території Російської Федерації. Це, до речі, показує, наскільки не може Росія контролювати ситуацію у власному тилу, що фактично засвідчує відсутність безпеки і порушення негласного суспільного договору, який було укладено між російським суспільством і Путіним. Путін побудував диктатуру, а росіяни хотіли безпеки, але замість безпеки отримали діаметрально протилежні речі.
Да, як то кажуть, є технічні нюанси, як ви говорите, да, ну, але не тільки технічні, а ще й військові, політичні. Хотів Путін двіжуху, має Путін двіжуху, ну що ж тут, і його дружки теж, якщо вони не можуть докумекати, ми їм нагадаємо. Макрон, Сі Цзіньпін, це візит Ван І, який був напередодні з візитом в Москві, думаю, промацував. Думаю, дивився, наскільки глибоко можуть зайти США і Р Ф, зокрема і в питанні Арктики, що де в Китаю свої інтереси. Венесуела теж Китай, звісно, турбує, а Трамп не дуже турбується і атакує там. То на фоні незговірливості Путіна і того, що ні про що не вийшло домовитися, нічого не варто очікувати проривного для питання російсько-української війни від поїздки Макрона до Сі ці дні.
Ну, я проривного точно б не очікував, але це подальше напрацювання Китаєм ціни, ціни за послугу. Тобто Китай і далі завищує ставки, піднімає власну значимість, ну, ми розуміємо, що вона дійсно присутня, але, тим не менш, це теж елемент тиску зараз як на Сполучені Штати, так і на Європу. Відповідно, вкотре Китай використовує таким чином Російську Федерацію. Але, ну, теж потрібно розуміти, що війна в Європі і близько не допоможе торгівлі Китаєм своєї продукції на ринку Є С. І дивно розпалювати багаття на тому ринку, який є пріоритетним для Піднебесної. Я нагадую, що це саме, ну, якщо говорити по частках, то ті сімсот мільярдів доларів, які є зараз у рамках двосторонньої торгівлі, ну, на секундочку, це ж все ж таки це дуже серйозний і перекіс позитивний, іде, власне, позитивне сальдо для Китаю там понад триста мільярдів доларів у цій торгівлі. Ну, тобто на рівному місці зараз зарубати всю цю співпрацю, ну, це було б дивно, тому хотілося б, щоб Китай, ну, принаймні, когось почув, не лише там Орбана, пам'ятаємо ці контакти, а, до речі, з Макроном хороші стосунки дійсно у Китаю. Так, є проблеми з безпосередньо європосадовцями, тією самою Урсулою фон дер Ляєн, але тим не менш, тим не менш, ну, принаймні, оцей зв'язок з Макроном залишає невелику надію, що все ж таки десь достукаємось до Піднебесної. Але я все ж таки закликав бути реалістом.
Ну так, зараз, а що їм? Їм, в принципі, цей статус-кво більш-менш зараз влаштовує, як ми бачимо, ця вже ослаблена нікчемна Росія, яку можна додоїти, а, власне, ну, але треба їздити, треба нам, треба, звісно, теж ми взагалі демонструємо готовність всюди. І все-таки ще один нюанс, у нас дві хвилини, Ігоре. А чому ота зустріч, яка мала відбутися потім Віткоффа, Кушнера з Зеленським, а, про яку писали західні медіа напередодні, Ушаков, втім, вийшов в одному брифінгу десятихвилинному свого а, ні про що розмови, сказав, що вже вони запевнили, що полетять до Штатів, Флайт Радар про це писав. Ну, а потім і західні журналісти, бачимо, Рауф Оглу повідомив про те, що відтермінована ця зустріч, і Віткофф, Кушнер летять додому. Бо нема про що говорити, власне, да, на, зараз на даному етапі.
Так, абсолютно.
Угу.
Тобто п'ять годин в нікуди. п'ять годин в нікуди. Путін відкинув загальну пропозицію американо-україно-європейську. Ну і відповідно, якщо відкинута пропозиція, то про що в подальшому вести комунікацію з президентом Зеленським, якщо знову озвучуються ультимативні вимоги конкретно до Києва. Якщо немає оновлення, то зустріч просто марна. Тому я абсолютно не здивований, що президентський борт вчора близько опівночі з Ірландії полетів вже до Польщі, ну, відповідно, президент повертався до України. Так само, як і Віткофф уже там направлявся одразу, там, і літак його там над Канадою фіксували і так далі. Тому це є дійсно, це є демонстрацією, що Путін на, на нинішньому етапі перемовин не пішов далі, він не продемонстрував навіть крихти можливості компромісу. Ну, відповідно, це теж певний анонс продовження цієї Санта-Барбари.
Будем бить, будем бить. Нам зрозуміло, яке наше завдання по всіх військових, нафтових, економічних об'єктах Росії підривати її спроможності далі продовжувати свою криваву війну. Ігоре, дуже дякую, що ви знаходите для нас час. Ми з вами ще п'ятницю побачимося. Чому дуже раді бачу наших глядачів, бо їх майже тисяча людей було з нами в цю годину. Спасибі вам за аналітику, хорошу, спокійну, об'єктивну, як завжди, цікаву. До наступних зустрічей. Спокійного дня.
Щасти!
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, я Ірина Узлова. Ми побували на моєму ютубі Узлова Talks. За нас уже п'ятдесят з половиною тисяч підписників. Друзі, підписуйтеся, будь ласка, якщо ви нас дивитеся просто так, а хочете знати більше. Друзям своїм про нас розповідайте. На ютуб Ігоря підписатися не забудьте. Активне посилання в описі під цим відео. Ваші коментарі, лайки, все це теж вітається, додає нам настрою, а нашим бесідам можливості більше просуватися і активніше просторами ютуба. Побачимося і переможемо.